Основна сесія національного мультипредметного тесту у 2024 році тривала майже протягом місяця, з середини травня, з 14 травня до 25 червня 2024 року. Підготовка до національного мультипредметного тесту випускників 11 класів тривала незвичайно, тому що в цьому році детально було проаналізовано результати 2023 року, співбесіди були проведені з кожним керівником, проаналізовані показники і намічені якісь кроки, які покращили результати. Що стосується безпосередньо підготовки тимчасових екзаменаційних центрів, я тільки можу їх сказати, що їх було 11. Вони обладнані були відповідно до вимог 2024 року на те, щоб обладнати безпекові умови і вимоги до комп'ютерної техніки. Наші комп'ютери могли працювати навіть за відсутності електроенергії. Було проведено 20 сесій в наших пунктах, майже 2,5 учасників тестування, із яких понад 1600 – це випускники безпосередньо 11 класів закладів загальної середньої освіти Житомирської територіальної громади. Всі учасники перед початком кожної частини тестування проходили контроль металошукачами з єдиною метою забезпечено повну прозорість і доброчесність тестування, неможливість використати прийоми зчитування, списування і так далі. Порушень на пунктах тестування тимчасових екзаменаційних центрів в Житомирі не було зафіксовано. Що кількість учасників, випускників міста Житомира, шкіл, безпосередньо підпорядкованих департаменту освіти міської ради, склала 34. Показали вони загалом 40 200-бальних результатів.
Писала англійську і українську мову на 200, математику, історію на 194. В більшості сама, тільки купувала курси з історії. Ну і так як в нашому ліцеї доволі добра підготовка до всіх предметів, то не було такої потреби займатися репетиторами. Вирішила почати готуватися з літа перед 10 класом, щоб було трошки легше. В 11 класі на канікулах багато часу приділяла, ну і вихідні також. Зараз така ситуація в країні, і хочеться все-таки перебувати десь в безпечному місці і також обирати спеціальність ту, яка в першу чергу цікавить мене, тому дивилась на закордонні заклади.
Я написав НМТ з математики на 200. Готувався з репетиторами до всього, окрім історії, її я намагався вивчити сам. А до математики і решти предметів я почав готуватися десь з листопада. Я планую поступати в Київ на, напевно, що 121 спеціальність. Більше переживаю за онлайн-навчання, адже рівень навчання в Києві явно краще, ніж в Житомирі, тому воно варте цього ризику.
Українську мову і математику я склала на 200, літературу на 186 і історію на 183. Загалом основна моя підготовка була саме в ліцеї, тому що у нас чудові вчителі, вони нас чудово готували. Особливо я дуже хочу подякувати моїй вчительці з української мови Вовчук Людмилі Миколаївні. І загалом, коли я прийшла на саме НМТ, я відкриваю завдання з української мови і розумію, що я це все робила вже. Я ще не вирішила або в Острозьку академію, або в Львівський національний на філологію українську. Ну, бо, по-перше, я не думаю, що моя спеціальність є затребуваною за кордоном, а по-друге, я хочу все-таки навчатися в Україні, там, де я народилася, і десь поближче додому.